Вельми шановне панство, оголошується набір у клуб творчої молоді міста Київ. Головні умови. Україну любить, руками щось вміть, не обов'язково шити, в'язати, можна просто гарно писати. Можна не гарно, ми всьому навчимо. Але головна умова у нас номер один.
Я вірю в революцію художніх сенсів. Перо стає мечем, але програє пензель.
Так.
А у тебе збірка бавня, який тираж, скільки її бачиш, як за день вітраж? Що ви такі сірі, треба більше кольорів, бо загубиться епоха серед вічних таборів. Аби кожен зрозумів, аби кожен зрозумів, коли небо червоніє, то це я малює гнів.
Вас прийнято.
Правда? А я думала, буде ще якийсь творчий конкурс.
Жодного конкурсу, жодного. Тільки скажіть своє ім'я.
Алла.
Алека?
Алла Горська.
Відчуй себе творцем і приходь у ка те ем, перо стає мечем, бо воно із ка те ем проти старих систем, новий модний ка те ем, життя б'є ключем, бо воно із ка те ем.
Головний ворог нації – русифікація. Це провокація? Ні, констатація. Вам до вподоби моя інтонація. Тоді я продовжу свою декларацію. Мова і культура – то є, звісно, зброя. Тому й не потрібна, як немає горя. Як немає війни, тут всі свої. Історію не вчать, воротять носи. Солов'їна служить нам за похоронки. Як нема смертей, то лежить у сховці. Так це правда, важка і груба. До речі, я Іван. Іван Дзюба.
У кімнаті раптово настрій критичний.
Це Іван, Іван Світличний!
Трішки ліричний, трішки скептичний.
Це Іван, Іван Світличний!
Уманська вулиця, квартира двадцять, тобі завжди раді, ніколи не зрадять, найкращі вечірки і літо вечори.
Іван Світличний, всім розкажи!
Нове покоління зростає разом.
Бо у Світличних затишний дом!
Взагалі він невеликий, але яка різниця? Якщо дома не сидиться, у мене лишіться, я приймаю всіх, навіть від Грановського, до речі, де він?
Я не знаю.
О, ну і добре. Ну, хлопчик, зізнавайся, як тебе звати?
Мене Симоненко.
Відчуй себе творцем і приходь у ка те ем, перо стає мечем, бо воно із ка те ем проти старих систем, новий модний ка те ем, життя б'є ключем, бо воно із ка те ем. Перо стає мечем і починає битву у наборі мізансцен під моїм керівництвом. Якщо Курбас і Куліш розділили одну кулю, то мого народу гнів я ніколи не вгамую. Життя б'є у ка те ем, чи повстанем, чи падем. Якщо час лікує рани, то ми станемо рубцем, щоб ніколи не забути, що Творилось в Україні, бо майбутнє творять ті, хто минуле вже завчили, і за сцену ляжуть плитами, могильними, накритими. І цей кривавий фарс загорає колоритами. Кожен день іде війна, кулі краще за слова, але вірю, що текстами теж битимуть врага.
Лесь. Лесь. Лесь, все добре?
Так?
Ти наче зумлів.
Рідше презрів.
Так що, всі в зборі?
А де Костенко?
А вона буде сьогодні?
Ну, мала бути.
Тоді я не знаю, Танюк.
А?
Що у нас далі по плану?
Вінграновський! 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 Я тій сльозі сказав, сиди! Я тій сльозі сказав, не йди, не йди, не плач, моя сльоза! Не йди, не плач, як я сказав! Вона була задумлива, мов сад. Вона була темнава, мов сад. Вона була задумлива, мов сад. Вона була, мов сад, і мов не сад. Вона була чистою, як ніч. Вона була одненька, мов ніч. Вона була червона, мов ніч. Вона була, мов ніч, і мов не ніч.
Привіт, Микола.
Що у вас тут відбувається?
Набираємо людей в клуб творчої молоді.
А ти хто такий?
Молодий журналіст Черкаського відділення «Правди» Василь.
Журналіст? Інтерв'ю хочеш з кінозіркою? Я, до речі, в Лос-Анджелесі отримав золоту медаль.
Ні-ні-ні, дякую. Я поки так, пристрілююсь. Вивчаю місцеву флору і фауну.
Як я актор, Драчі мотор, як я поет, то ось куплет, давай сюди свій ка те ем, готовий стать його вождем.
Дякую, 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 не треба. Вождя і так одного вистачило. І взагалі команда Танюк.
Поля!
А це журналіст з нами?
Я завжди там, де відома кінозірка.
Ти мені подобаєшся.
Може, ми нарешті повернемось до справи?
Відчуй себе творцем і приходь у ка те ем, перо стає мечем, бо воно із ка те ем проти старих систем. Новий модний ка те ем, життя б'є ключем, бо воно із ка те ем.
Кожен письменник мріє, щоб його друкували, видавали книжок, то прокладає покоління шлях.
Драч Іван в усіх містах!
Я не хизуюсь, але знають хлопці, ніж у сонці – це перші кроки. Драч Іван завжди має план. Кіностудія Довженка або роман, грамота пропала або кам'яний хрест. Діставай попкорн чи влаштовуй протест. Сонячна балада, зівальована громада. Не розумію такі вірші. О Боже, яка втрата! Золоту цибулю та випрані штани я сміливо заримую і додам усім краси, бо я сценарист і громадський діяч, а ще поет і чаклун – це все я.
Іван Драч!
Відчуй себе творцем і приходь у К Т М, перо стає мечем, бо воно із К Т М проти старих систем, новий модний К Т М, життя б'є ключем, бо воно із К Т М.
К Т М. К Т М. К Т М. К Т М.
Відчуй себе творцем і приходь у К Т М, перо стає мечем, бо воно із К Т М проти старих систем, новий модний К Т М, життя б'є ключем, бо воно у К Т М.